Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. Ну що, сьогодні в нас камчик. Граємо на сервері E U A MARTIN Scum server. Discord і ай пі-шку я залишу в описі під відео. Так що залітаємо, не соромимось. От, будемо з вами виживати, лутатись і так далі. Значить, сьогодні вам буду показувати івентик, який був в нас е, в неділю на нашому сервері. От, ну, минулої неділі. От. Івентик, значить, був е, війна на дідових д- дробашах на зелених набоях. Е, частина третя. Чого частина третя? Через те, що вже дві частини в нас було таких. І гравці захотіли ще раз такий івентик. І от ми його зробили. Так що всім вам приємного перегляду. І погнали тоді дивитись. Перший раунд пішов. Так, добре, добре. Тихенько, помаленьку, помаленьку. Ох, все, пішов заміс. <laughs> Пішла заруба, ти диви скільки. Тут сім на сім виходить. Йо-моє. Нормально, нормально. Так, тут Андрюха оббігає Андреос Прайм. Що в нас тут? Ага, тут у нас Апачі. Апачі один і Апачі другий. Ківі зажали. Йо-моє, зажали ківі. Яй-яй-яй-яй-яй. Так, заховався. Ах, він один пі... Ай-яй-яй, він один пішов. Він один пішов наліво. Зараз я тут за... зажмуть і буде габела йому, да. Все. Йо-моє. Не, живий поки, бляха. Все. Нема ківі. Так, тут ми закриваємо. Так, добре. Апачі біжить далі, значить ми на цю сторону. Так. Що в нас тут? Андрюха спереді, Андреус Прайм. Апачі заходить збоку. Ах, Віктор Псих відкис. Так, добре, Апачі живий. Йо-моє, заруба. Чи вже Апачі все? Йо-моє, Апачі теж все. Я-я-я, а тут а хто? Тут ще один Апачі. <laughs> Так. Ну. Живі, поки живі. З тієї команди мінус і Ківі теж мінус.
Так. Що в нас тут? Ну, тут їх більше, бач, цих, цих. Скільки їх тут? Четверо. Ага, правша зверху. Фобзі зайшов. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Зевс зак- закульгав, значить. Хто там ще закульгав? Так, Апачі закульгав. Так. Добре. Опа. Аксель відкис. Так, так, хто ще живий? Бромбір. Ага, Бромбір відкис. Правша живий, Лексі і Апачі. Фобзі мінус. Так. Тут же що за руба пішла? Так, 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 все. Апачі встав. Так, хто ще живий остався? Значить, ще живий С Т і Лексі. Е, Лексі мінус. Так, хто ще з жовтих? Правша? Один, получається. А, і Апачі ще. Ні, Апачі все. Правша один. Так, ну. Перший раунд нам ясно, хто виграв. Виграла червона команда. От. Так що будемо зараз збиратись і йти на другий раунд. Все, пішов у нас другий раунд нашого івента на дідових дробашах. Так. Є, пішов, пішов заміс, пішов, пішов, пішов. Так, ну, хлопці з жовтої команди рішили зайняти маяк. Побачимо, що з того вийде. Так, Андрюха вже захромав, Андреос Прайм. Так, ну вони всі поховались, поховались. Ну, побачимо, це буде цікаво. Перший раунд я так зрозумів, що в них була розвідка. В жовтих. Вони дивились, що да як. А другий раунд вже більше згрупувались.
Опа, правша захромав. Угу. Так. Ну. Що, ніхто не буде? Залітать на маяк? Так, Ківі побіг, чи не побіг? А, і не побіг, передумав. <laughs> Так, Ківі передумав. Ну що, вони всі стоять, ніхто не підходить. Ні, Андрюха пішов. Прайм пішов. Єсть, мінус, жовтий. Хоб, Хобзі захромав. Бляха, зомбак біжить. Добре. Хобзі прикрив Прайма. Оба. Все, Прайм мінус. Так, один-один поки що. Так. Тут пацани не спішать, маяк зайняли. <clears throat> При... Прикриваються. <laughs> Зомбі більше урона нанесли, чим противник. <laughs> Ну блін, це зелені набої в нас. Це в нас зелені набої. Так. Що вони? Ніхто не виходить. І зайняли маяк, а ті никаються, коротше. Ну, здалека я не знаю, чи з дробаша, чи й зеленими патронами щось зробиш. По факту. Так, ну. Да, в нас вже такий івент був два рази, і от гравці хотіли ще раз такий самий івент. До речі, от. І ми їм стараємося робити те, що гравці хочуть. Так, ну вже, вже пішли на зближення, бо побачили, що діло з того не буде. І пішли вже на зближення. Так, у нас всередину зайшов один. Так, мінус ківі. Всіх. Ох, накидав йому. Так, і цей захромав. Все, <laughs> вийшов двері за собою закрив. Культурний. <laughs> Так, зверху Апачі душить. А, мінус Зевс. Так. Що в нас тут? Хто остався? Червоних в нас четверо, якщо я не помиляюсь, так? Так, а жовтих чотири. А жовтих п'ятеро. Правша мінус. Так. Аксель закульгав.
Ну. Так, Бромбір, що вони затихли трошки, да? Ну, маяк вони зайняли, зайняли маяк. Так. <clears throat> Ну що, хтось буде підходити, не буде? Гослінг тут, Апачі зверху. Так, Фобзі заникався. А набої то, навірно, не безкінечні, С Т закульгав. Так. Ну, Гослінг. Що, ніх... Ага, Гослінг запригнув. Так. О, бляха. Накидують, накидують йому. О, єсть. Червоні почали заходити. Де? Зверху, да? Так. Гослінг зверху, зверху, е, Гослінг знизу, бурий. Тоже зайшов. Так, Фобзі на вулиці. Дефає. Так, там двоє і тут двоє. Так, С Т. Хто, хто, хтось, хтось когось попав так непогано. <laughs> Так, Гослінг тут. Е, набої то теж не безкінечні, ага. Угу. Сид... Сидять, значить. Троє зверху. І що робить? <laughs> А? Оба, мінус. Акселя хтось виніс. Якось. <laughs> Ну, тепер що остається? Тепер остаються Апачі і Лексі. Ах! Так, що, все? Все походу. Ну да. Червоні виграють другий раз. Получається, да-да. Так. Знов маяк займають. Зараз ми побачимо.
Це в нас, виходить, два раунди виграли червоні. Тут буде вирішуватися, або виграють червоні і все тоді, перемога червоних, або виграють жовті і будемо далі стрілятись і воювати. Так, тут вони вже трошки розкидались, вже маяк не, не занімають. Лексі закульгав. Так, Андрюха, Ківі, Зеус. Так, там що, там Апачі стоїть. Так. Ззаді, взаді, взаді. Все, загризли Апачі. Так. Гослінг лежить. Хто там ще? Віктор Псіх лежить. Так, Правша живий. Стіч і Лексі живий. Ще хто з жовтих живий? Жовтих, походу, більш... А, ще Алік, Аксель жи- живий. Так. Ківі мінус. Хтось, хтось ще мін... Ага. Другий Апачі мінус. Так. Мгм. Так, що там у нас? Ну, я так бачу, бистрий раунд. Так, Лексі втік. Ох, бляха. Ага, прав... правша ще є. І Стіч є. І Аксель є. Так. С Т доганяє. Так, і Стіч, і Аксель, все, короче. А ні, Аксель живий. Аксель заникався. <laughs> Ну, тут, короче, перемога червоних. Тут перемога червоних, тут навіть нема що думати. Коротше, от такі івентики у нас получаються. А от. Дідовий івентик на дробашах і зелених набоях. Всім, коротше, подобається. <laughs> Вже третій раз у нас такий івент. Так, ну тут все тоді, червоні виграли. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний, залітайте на сервак.